Андрій Аніськов фотографувати почав ще у шість років. Він – син фотографа. Його батько Сергій Аніськов став тренером для дітей підопічних Хмельницького обласного благодійного фонду «Карітас». Сьогодні фото хлопця теж представлене на виставці.
Що тобі подобається фотографувати?
Живих людей. Вони рухаються, вони можуть говорити, вони мене можуть почути.
А емоції ти встигаєш їхні зловити?
Ну, я тільки можу е, близьких людей фотографувати з емоціями.
Волонтерський проект «Миттєвості нашого життя» почав діяти при Хмельницькому «Карітасі» ще восени дві тисячі дванадцятого року. Фотографи безкоштовно навчали дітей теорії та практики фотографування.
Показати перша частина, що є фотомистецтво, друге – приєднання до культури, і торкались аспекти про е, в майбутньому, щоб діти могли собі заробляти на хліб. Це діти зовсім інших категорій, і в них є своє бачення. Я завжди рекомендую знімати е, в своєму середовищі. В них є трошки інше бачення, і це є нормальний процес.
Самі діти розповідають, навчання було цікавим і дало результати.
Мене навчили в фотошколі. Я перше взяла фотоапарат, і мені сподобалось фотографувати. Я ходила на заняття вже майже рік і фотографувала.
Виставка цих робіт у Тернополі вже четверта. Фото вже бачили у Хмельницькому, Івано-Франківську, Києві. Готувалися до виставки діти самостійно, придумували оформлення і назви робіт.
Ці діти отримали шанс на успіх, вони змогли реалізувати свої творчі здібності. Це дало можливість їм підняти власну самооцінку в своїх очах, в очах своїх товаришів, знайомих, колег. І, звичайно, дуже багато позитивних змін, тому що справді діти стали більш впевненими, більш такими мужнішими. І оця можливість досягати успіх навіть завдяки мистецтву фотографії додало їм нових можливостей і справді дало їм можливість самореалізуватися в житті.